Плани, як завжди, найвищі. І завдання найвищі. В Житомирі ніколи не було. От давайте там якийсь там мінімум, так? Ні. Завжди якийсь максимум. Не якийсь, а перемога. Що то за солдат, який не хоче бути генералом? Найвищі, найвищі завдання цього року, тим паче, що Житомир буде приймати участь в Єврокубках, то склад підсилення буде. Я думаю, що ми ще покажемо своє. Нагадаємо, що ми були і володарями Суперкубку, і Кубку, і вигравали чемпіонати. Я думаю, що традиції в Житомирі є, і ми якби найвищі. Йде період, ну, такої комплектації, доукомплектації. Більшість складу лишилась. З деякими гравцями ми не продовжили контракти. Ну, з якихось там причин об'єктивних чи необ'єктивних, ну, це будемо рішення тренера і керівництва клубу. На омолодження хочеться, але, на жаль, на сьогодні школи, які виховували молодих волейболістів і виховують так, їх дуже мало на сьогодні. Дуже мало. І рівень чемпіонату професійної ліги виріс, так, то їх на сьогодні трохи маловато для того, щоб десь е- задіювати там в основному складі. Буде підсилення іноземними гравцями за браком наших українських гравців. Ми вимушені сьогодні звертатися до іноземних гравців. Якщо говорити до легіонерів, то перше питання, де буде тренувальний процес. Будь-який іноземець, перше питання до контракту, навіть ще не умов не всіх було визначено, але де проходить чемпіонат і де проходить тренувальний процес. Тут вплив однозначний на гравців, є сім'ї, у нас багато гравців, де з окупованих територій, де там батьки. Але спорт перемагає, я думаю, що ми разом.